З мого життя викоренити мистецтво, ну, вже неможливо. Тобто воно настільки глибоко в мені сидить, що я не можу себе уявити кимось іншим, ніж скульптор. Я все ж таки себе відчуваю скульптором все одно. Я бачу образи, я спілкуюся з хлопцями, я, ну, сьогоднішніми героями, скажімо так, і шукаю в них якийсь образ, шукаю в них якусь відповідність тому майбутньому образу, який хотілося б створити. Тому все це проходить через мою трансформацію, через мої думки, через моє мислення, тому тут якось відокремити це, ну, неможливо, викоренити з себе. Тут закрито, можливо, зараз якраз іде плавка, зараз побачимо, як... Ні, зараз немає плавки, так що можемо заходити. Так, тут темновато, да, для зйомок. Це ливарний цех. Тут є декілька печей, в яких виплавляється бронза і заливається вже гарячий метал, заливаються форми. Це піч, в якій накалюється форма. Вона має накалитися тої самої температури, що і бронза. Тому що коли йде різна температура, то йде контраст температури і, відповідно, вибух або, ну, неякісне литво. Тому форма має бути такої ж самої температури, як бронза, це вище 1000 градусів. Утворюється певна модель, а потім вже знімається форма і відливається воскова модель. Воскову модель ми можемо побачити тут. Добрий день. Відбувається процес, що дівчата якраз вони приймають активну участь в цьому процесі, це відливаються воскові моделі. Ми можемо побачити тут зараз от на стоечках є. Це спеціальна литникова система, через яку заливається гаряча бронза. Ми маємо таку внутрішню як матрицю, в яку заливається гаряча бронза. Ось. Тобто процес весь дуже такий ємкий, складний і багатоетапний. Можете побачити частини пам'ятника, якраз от після литва він складається з таких десь шматків. Потім вони всі докупи зварюються і виходить якась цільна фігура або скульптура. Якраз от процес зварювання йде. Відомий український скульптор Щур. Наприклад, я коли побачив свої скульптури, свої пам'ятники, да, в такому руслі, що їх обклали, той же пам'ятник Сагайдачному на Подолі, тобто довгий час теж стояв обкладений, то, ну, мені якось, знаєте, було тепло на душі, тому не від того факту, що він захищений, да, а від того факту, що люди настільки цінують ці речі, настільки вони для них важливі в цьому житті, що вони їх зберігають. Тобто це мені найбільше якби було тепло і приємно, що моя місія була виконана, ну, на всі 100%. Крім того, що так, ворог перейменовує, і він знищує ту саму культуру, він знищує ті пам'ятники, які то вже в Криму першим, коли зайшли, вони ж знищили перший пам'ятник Сагайдачному.
Тобто вони їх прибрали відразу, тому що це зовсім ідентифікує іншу історію, ламає їхні стереотипи. Ось. Тому, звісно, чому я кажу, що культура – це важливий спектр. Сьогодні під час війни не можна забувати про культуру, інакше ми забудемо про свою ідентичність. І зараз ми бачимо, що багато артистів їздять по багатьом країнам, вони виступають з благодійними концертами, тим самим вони залучають багато коштів, популяризуючи нашу культуру, популяризуючи нашу пісню, популяризуючи наших відомих українських на сьогоднішній день артистів, залучають і кошти, і допомогу разом з тим. Мистецтво, скульптура, живопис так само може працювати, і воно так само і працює. Ми тим самим більше достукуємося до людей, які якби живуть там і не мало знають, що про Україну, тому що завжди сприймали Україну, Росію як одну державу, що це славяні, ну, тобто ця сама російська пропаганда діяла там дуже активно. Тому наша задача – це показати, це розказати, і наша перемога буде більш дієва, більше буде грошей, буде більше дронів, буде більше зброї, будуть більше нам допомагати. Тому я думаю, що це дуже важливо на сьогоднішній день. Культура є частиною політики, тут ніяк ми не дінемося. Завжди культуру використовували як потужний такий спектр пропаганди. Це ще відомо з будь-яких часів, з римських, грецьких, єгипетських. Це все працювало, мистецтво працювало на тих самих політиків, але воно так само, ну, не конкретна особа, а політики, да, а державу, я маю на увазі. Державу, тобто, щоб висвітлити якихось фараонів, да, якщо ми беремо Єгипет, щоб показати велич цих фараонів. Це теж є частиною культури. Да? Ми цих фараонів знаємо і зараз. Ми пам'ятаємо, ну, якби з того, що <laughs> вони збереглися, ці всі монументи, ми знаємо про культуру Єгипта. Так само Греція стосується Риму, там, ну, будь-якої країни, там Франція, Німеччина, у кожного своя культура. От, тому те, що художник працює свідомо і на користь своєї держави, показуючи не фейкові якісь речі, так? Тому що так само мистецтво може працювати як на збагачення культури самої країни, так може працювати як на фейк. Тобто може створити фейкові образи, фейкові надумані речі, які створять якийсь певний культ якоїсь людини, якої не існувало, або людина, яка якби недостатньо ну, щось зробила в цьому житті, або не заслуговує на це. Ось, тому це мистецтво теж можуть використовувати. Але на сьогоднішній день я щасливий, що ми використовуємо його в правильному напрямку. І мистецтво так само воно має бути антипропагандною, тому, що ви сказали оцим фільмам, оцим речам, що намагається так само з інших боків проникнути російська ця пропаганда і створити щось таке, щоб В іноземцях показати інший світ, інших українців, інших людей. Ну, звісно, для чого. І релігія не поза політикою.
От, власне, чому взагалі досі є люди, які говорять, що культура поза політикою, і вони, власне, цим апелюють. Це культура, це не лише мистецтво, це абсолютно не політика.
Можу відповісти на це запитання, воно дуже просто стосується тих людей, які хочуть себе як зберегти, забезпечити або оправдати свою діяльність певну. Тобто вони це використовують для того, щоб, наприклад, я не допомагаю армії, я не приймаю в цьому участь, тому що я поза політикою. Тобто, ну, це такі, знаєте, ну, воно, мабуть, навіть не коштує того, щоб це питання обговорювати таким чином, але воно просто видно, прозоро, це зрозуміло, для чого це люди роблять і для чого вони так говорять. То є зображення як сувенірна продукція така, так, як я якби дарується волонтерам, якимось людям, які допомагають нашій частині або сприяють чомусь війську. Тобто, і є такі, ну, якби це вже нагорода вважається, це вже бійцям вручається в основному, це монета, той самий коін, от відлитий в бронзі. Тобто бронза допомагає нам зробити його більш ефектним, більш таким якісним і цікавим. Приємно не тільки в руках тримати, а приємно десь і на поличку поставити, або як нагорода, це, звичайно, гордість теж. Я скажу, до тих речей теж треба підходити відповідально. Чому? Тому що коли бієць отримує нагороду, але вона йому не подобається, ну, просто якби він не буде її цінувати. Відповідно, якщо він не буде цінувати цю нагороду, то він не буде цінувати те, що він зробив. Якби, тобто основна мета нагороди яка? Це відзначити, мотивувати бійця за його досягнення. Ось, тому ми намагаємося їх робити таким чином, щоб вони були максимально досконалі, максимально виглядали ефектно, і щоб людині було просто навіть приємно її взяти в руки і ну, дивитися на неї. Тобто це естетично, це мистецька річ, яку хочеться тримати у себе вдома, хочеться, і відповідно її цінуєш.
В цей надскладний час особовий склад Національної гвардії дає гідну відсіч російському агресору. Але, на жаль, велика ціна. Гинуть найкращі сини України, а наш святий обов'язок шанувати їхню пам'ять. Меморіал «Вічна слава загиблим героям» символізує шану нашим захисникам і нагадує нам, живим, про боротьбу, про самовіддану необхідність боротьби за нашу незалежність, та територіальну цілісність.
Мечі – це якби є один з головних символів саме і князя Аскольда, і Київської Русі, тому що у князя Аскольда були мечі дуже унікальні. На той час це була як, ну, на сьогодні якась сама сучасна зброя. Тому ми вирішили ці мечі як символ певної перемоги відобразити в цьому монументі. Стели, ті, що є червоного кольору, це є той самий камінь, який дуже любили совєти. Пам'ятники Леніна, якщо пам'ятаєте, вони були всі в більшості з червоного мармуру зроблені, або каменю граніту. Той самий мавзолей зроблений з цього самого червоного каменю. Ось тому як символ, що ці мечі, вони розбивають цю епоху, цю радянщину, яким того, що це символ не тільки совєтів, а вже так, ну, російський, тому що ми ж були все ж таки в окупації російській весь цей час знаходились. Тому на сьогоднішній день якби ми прийняли таке рішення, що варто відобразити ці дві епохи, які символізують саме, що ми переможемо, що ми здатні, що ми розбиваємо цю стелу радянської епохи.
От наскільки культура взагалі може допомогти людям, військовим в першу чергу, так, відновитися, реабілітуватись?
Ми опрацювали це з нашими психологами, ну, воно ще в процесі опрацювання знаходиться. Це ініціатива заповідника Києво-Печерської лаври, в частності директора Максима Анатолійовича Остапенка. Він запровадив таку річ, як реабілітація військовослужбовців на території Києво-Печерської лаври. Чому саме Києво-Печерська лавра? Бо це є осередок культурний, центр фактично релігії, культури і мистецтва Київської Русі і України зараз. Ось тому там є зосереджено багато дуже культурних об'єктів, що пов'язано з багатьма нашими постатями видатними. Тому людина, коли потрапляє в це середовище, по-перше, це в одному спектрі це є реабілітація, тому що людина відволікається на культурні об'єкти, вона осмислює дещо. По-друге, це йде і мотиваційний процес, тому що людина більш поглиблюється в історію, в нашу культуру. Ми ж воюємо не тільки за територію, за нашу землю, ми в першу чергу воюємо за нашу культуру, тому що ворог це активно використовує в своїх інтересах нашу культуру. І ті люди, наприклад, що були у нас колись культурними діячами в Україні, а потім вирішили під час повномасштабного вторгнення вирішили зрадити і поїхати в Росію, прославляти там культуру. Тим самим вони тричі зрадники, тому що вони були тут культурні діячі, приїхали туди, і це підкреслює наративи Росіян про те, що українська культура – це російська культура. Так, це перша їхня наратива, та, що вони намагаються цю пропаганду зробити. Тому ця річ, коли військовослужбовець потрапляє в цю атмосферу, він розуміє насправді, що це не так. Буде тут, в цьому приміщенні, в цій майстерні теж будуть приїжджати військовослужбовці, вони будуть працювати з глиною, будуть відбуватися певні процеси трансформації свідомості людини. В творчості, тільки в творчості можливі ці трансформації, тому що інших варіантів немає. Коли людина щось робить, робить руками і бачить результат, її свідомість просто перелаштовується зовсім на інший лад. Вона може уявити там якісь жахливі речі, вона може уявити там щось прекрасне. І коли ці речі створюються потім в об'ємі, і вона їх може потримати з руками, вона може фізично з ними щось зробити, або знищити, або залишити собі, або якісь ще речі. І ці психологічні речі, вони дуже сильно впливають на свідомість людини. Ось, тому ми будемо з цим працювати обов'язково, будемо розвивати цей напрямок. Я думаю, Національна гвардія, він дуже буде потужний у нас і принесе велику користь.